Зараз будемо порівнювати обидва кросера від одного производителя, модель CR6 і модель Delta. От вони так виглядають. Тут зйомний ще акумулятор, тут оця штучка розкладається. І виходить сідушечка. Отака. Ух. От, раз, раз, раз. По технічним характеристикам на Дельті у нас стоїть 60 вольт 800 Вт. На CR6 у нас стоїть 60 вольт 600 Вт. Тобто цей на 200 Вт слабший. Зараз подивимося, як вони в заїзді себе покажуть. Так, хлопці готуються. Справа у нас CR6, зліва Дельта. От вони стартують на своїх максимальних швидкостях. Блін, ёлки-палки, щось Дельта виграє, але якось доволі наче не впевнено. Блін, різниця 200 Вт, але щось перемога Дельти була така якась невпевнена. Ми вирішили замінити водителей місцями, поміняти. Справа в нас Дельта, зліва CR6. О, от бачите, як бачимо, впевнена перемога Дельти. Тут видно, відчувається різниця по потужності. Так, тут у нас сміна наїзників вроде помогла, але один запротестував, каже, там маленька дорога, не така широка. Рішили попробувати прямо на дорозі. Стартують разом від лежачого поліцейського. Опана. Ну да, тут впевнена, впевнена перемога Дельти. Однозначно. Хлопці почали сперечатись по поводу ваги наїзника. Ми обратно стали на нормальну дорогу, стартуємо від лежачого поліцейського. Помінялись вони, як були до цього, CR6 Дельта. І дивимося, що тут у нас. Ні, ну Дельта виграє перед CR6. Різниця в 200 Вт, вона дає про себе знати.